Чого ми взагалі тут знаходимось в маршрутці? І наскільки ти здивований оці всі події?
Це ж круто!
Який регіон у вас зараз топ-1?
Індонезія, Малайзія.
Блядь, як же кайфово їздить по автобусці і не бояться штрафа. Хочу стати щасливим і пошлю нахуй весь арбітраж трафіка.
Ні, я думав, де ви були раніше?
Стоїть.
Це ж я все придумав.
Я дує.
Як вам фотографія взагалі?
Тестування чогось нового?
Пробувати.
Ну ти би де поганяв, в автобусі чи на фиршику?
Звичайно, на автобус. Цей бус, а ззаді жирафи.
Мене якісь лохи брать автомобілі в оренду і привозять їх на конференцію.
At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only Monday.
Добрий ранок, кохані глядачі. Добрий ранок, Євген.
Добрий.
Привіт. Ми зараз знаходимось в маршруточці і чого ми взагалі тут зібрались, ми вам розкажемо трошки пізніше, а поки що давайте познайомимось. Жень, розкажи, будь ласка, трохи про себе.
Всім привіт. Я Євгеній Микитенко, CEO Terra, TerraLeads. Ми прямий нутра-рекламодавець. Працюємо на ринку Європи вже більше 9 років. Створюємо офери, створюємо умови для наших партнерів. Ну і намагаємось зробити цей світ краще, і тому взялися за таку веселу ініціативу.
Хочу ще трошки доповнити Євгена і сказати про те, що я внутрі в цілому працюю давно, не так давно, як працюю в маршрутці, але TerraLeads реально це один із самих олдовіших реклів, якого я в цілому знаю на ринку, і вони ніколи мене не підводили в моєму житті, тому якщо ви л'єте нутру, TerraLeads must have. Це була супернативна реклама, а тепер давайте ми розкажемо, чого ми взагалі тут знаходимось в маршрутці. В маршрутці ми знаходимось, тому що ми в ній поїдемо на обклеєчку і будемо готуватись до одного дуже класного такого перформанса, який буде відбуватись на SEMPRO, на арт-заводі. Ми дамо трошки стилю і покажемо всьому афілейт ринку, який насправді має бути стенд.
At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only Monday.
Взагалі, ми зараз знаходимось в Богдані 2003 року випуска, 4,6 дізельок, 2,5 мільйона пробігу. І знімаємо тут якби наш перформанс. І наскільки ти здивований оці всі події від 1 до 17?
До 17.
Да.
По-перше, Богдан молодше мене виходить на 9 років. Теж непогано. В пробігу, я не сподіваюся, у мене поменше, <laughs> ніж 2,5 мільйона.
А об'єм двигуна?
<laughs> Думаю, теж у мене поменше вже буде. Ну, перформанс, ну, мабуть, на 16.
На 16.
Це да.
Чого ж не вистачило тоді?
Не знаю, кондуктора, бабок, знаєш, оцієї масовки класної, коли комусь дує, комусь жарко, хтось стоїть в проході, шатається.
Якогось ще діда з мішком риби, знаєш, так, щоб вона на весь салон пахла.
Да. Да. А так дуже класно.
Дивись, от не кожен підприємець, бізнесмен, а тим паче нутровий рекламодавець погодився б на отаку от аферу. Чи довго ви взагалі думали, погоджуватись на це чи ні?
Ну, вперше, коли запропонував Рома, я думаю, через 2 хвилинки десь я сказав: так, все, ми беремо. І кажу: Рома, ти точно не передумав, там не переплутав ПП?
Я думав, ти зараз скажеш,
<laughs> От тако. Ні, ну це, ну, взагалі дуже прикольна, нестандартна річ. Ну, такого ніхто, мабуть, і не робив, ніколи не думав. А тим паче, це ж, ну, все для благодійності і для доброї справи. Тому любий кіпіш, любе щось нове, це теж прикольно, це привернути увагу до цього. І якби показати, що ми не забуваємо, ми різними нестандартними способами намагаємось допомогти.
ну не було, от коли ви вписались в цей двіж, думок, типу, блядь, чим я взагалі займаюсь в житті?
Ні, я думав, де ви були раніше? Це ж круто.
<laughs>
Це ж, ну, блін.
А був хтось в компанії, хто був проти цього і казав прям, ну, типу, ви що взагалі?
Ні.
Не було?
Ні.
Всі на одній хвилі.
Всі такі: о, це ж класно, це щось нове.
Угу.
Ну, взагалі такого на ринку не було.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає.
І так, є гарна новина і погана новина. Гарна новина, автобус працює і він поїхав. Погана новина. В нас є певні нюанси з тормозами і стабілізацією, але сподіваюся, що все буде добре. Тому ми можемо переходити до наступних питань. Як ти думаєш, що от в цій авантюрі з автобусом і в цінностях вашої компанії є спільного?
Тестування чогось нового,
<laughs>
чогось незвичайного. Ну і, як я вже й казав, це заради чогось ліпшого, світлого, найкращого.
Угу.
Тобто, може бути будь-яка ідея, крінжова, не крінжова, незвична, екстремальна, але головне, щоб вона рухалась до чогось правильного, чогось веселого, світлого і гарного.
100%. Я думаю, що тут найголовніше це те, що комусь це сподобається, комусь це не сподобається, але людей, яких це не зачепить, я думаю, їх не буде. От, скоріше всього, про ваш бренд так само можна сказати. Блядь, як же кайфово їздить по автобусці і не бояться штрафа. Взагалі, Жень, коли ти останній раз от їздив на маршрутки?
Ага, років 5-6 тому. А оцей вайб <laughs> не хватає якоїсь бабуськи, знаєш, яка от тут встане і так вікно закриє, дує, <laughs> все, тако.
Вікно закриє. <laughs> Ну що, ми проїхали блокпост на мосту Патона, з чим я тебе вітаю, бо водій у нас Ну, наші йому права, якщо він прав. <laughs> Да. І в мене до тебе таке питання. Дивись, от тільки чесно, якби тобі було 16 років, і ти володів от таким апаратом, Богданчиком цим, чи водив би ти сюди дівчат?
Так, звісно.
<laughs>
Ти що, тут така сідушечка, а ще можна тюнінгануть, щоб складувати як кроватку.
Угу.
Шест є.
Шесть є. П'янствував би тут з друзями?
Да.
Да.
<laughs> Випивав.
<laughs> Ну що, Жень, ми з горем пополам доїхали, ні в кого не в'їбались, що вже неймовірно круто.
Головний.
І в цілому наш маршрут підійшов до своєї середини і хотів запитати, який маршрут взагалі у вас?
Ми глобально рухаємось для популяризації нутра в цілому світі, в Європі, в Україні. Запускаємо нові гео, запускаємо нові офери, робимо ребренди оферів і хочемо створити якусь суцільну спільноту, де ми всі будемо як одна ціла екосистема, і веби, і рекламодавці.
Угу.
І будемо працювати кожен один для одного і робити гроші, світ кращим, веселішим.
Клас. А дивись, якщо говорити про гео і про регіони, то який регіон у вас зараз топ-1 по пріоритетності, і які регіони у вас топ-1 по тому, що ви хотіли би їх відкрити?
Так, ну перше це Європа, звісно. Основні гео – це Італія, Угорщина, Польща та Румунія. Це наші топ-4 гео, найсильніші наші.
Угу. Є таке, трошки, трошки льються.
Комусь більше подобаються більш малі гео, такі як Словакія, Чехія, вони теж прикольні, у нас теж сильні. А наступний регіон, куди б хотілося двинутися, це Азія, зокрема Індонезія, Малайзія, от такі цікаві страни.
Ну, нам Азія, Індонезія, Малайзія теж дуже подобається. Якщо будуть офера, то ми обов'язково, я сподіваюся, першими запустимось.
Добре. Да, це все.
Я особисто дуже щасливий, те, що на просторах нутрі є такий рекламодавець, як Тера, через те, що більшість рекламодавців, вони консервативні, і більшість з них вважають от такі от проекти там дивними, ненормальними і так далі. От що ти їм всім от на рахунок цього скажеш?
Не бійтеся, ну, експериментувати, щось нове для себе відкривати. І головне, щоб це було по фану, весело. У нас і так ринок вже дуже давній. І якщо ми будемо йти по шаблону, ну просто це буде нудота і нічого нового. Нам треба кожен раз приносити щось нове в цей ринок.
100%.
Якось еволюціонувати, якось приваблювати більше народу в цей ринок. Не просто грошима, а ще якимись глобальними ідеями і глобальним підходом.
Клас. Ну і під завершення цієї всієї історії хотів би в тебе запитати, чого взагалі очікуєш от в фіналі цього всього, коли ми все вже зробимо?
Найголовніше — це привернути увагу всіх людей до того, щоб вони не забували, що в нас війна, щоб ми не забували підтримувати ЗСУ, тих людей, ну, через яких ми взагалі можемо щось робити таке по фану, а не сидіти десь в підвалах або десь в гулагу і так далі. А робити щось таке добре, світле і не забувати, ради чого ми всі живемо. Якось так.
Дуже тобі дякую.
<laughs>
Це був Євген з TerraLeads, CEO, CEO-начальник, гендиректор. Запам'ятайте, дуже людина. Ого! Ну і скромний власник маршруточки, Власенко Валерій. Дуже вам дякую за цей перегляд. Цілую вас в ваші щічки. До нових зустрічей.
So you wanna be a player, but your wheels ain't fly. You gotta hit us up to get a pimped out ride. Yeah. Damn right.
Ніхуя собі, блядь.
But your wheels ain't fly. You gotta hit us up to get a pimped out ride. Yeah. Damn right. So you wanna be a player, but your wheels ain't fly. You gotta hit us up.
Ну що я можу сказати? Подякуйте Богу, бо вам випав шанс побачити самого Рому Корчакова, почути від нього пару слів. Це Рома, owner канала. Не Корчакова, Рома Корчак, Рому Корчака.
<laughs> РК, де сумка?
РК, да.
Покажіть сумку.
Owner а канала Реальний Таргет, супервідомий селебріті арбітража трафіка і owner а взагалі всієї цілої сфери.
Так. Я ж це все придумав, ти що забув?
Да, дивись, ти як owner взагалі сфери. Ти ж, ну, відповідальний за всі ці перформанси, які тут відбуваються.
Да.
Що скажеш на рахунок автобуса, який тут стоїть?
Це ж я все придумав. Я кажу, типу, треба Валеру, блядь, на головний екран розписати.
Ага.
Пішов до TerraLeads, взяв договір з ними, ну, туди-сюди. Колаборація, все як треба.
То всі гроші тобі на карман пішли?
Ні, я роздаю людям, як Валера, він така гарна людина, потім розповім.
Він мені заплатив 1500 гривень, я тут тепер весь день тусуюсь. А що на рахунок Феррарі скажеш?
Феррарі скажу, що сьогодні вона від King Partners.
Угу.
Не знаю, можна поганяти, я думаю, спробувати.
Ну ти би де поганяв, в автобусі чи на фирчику?
Звичайно, на автобусі наша Феррарі, та, блін, біток, напевно. Це, блін, новий автобус, завтра на розвозку, на роботу завтра ж всі виходите, знаєте?
Де? Угу.
Ти знав?
Знав, знав.
Все.
Хорошо, Ром, тепер до тебе, як до спеціаліста в таргеті, наступне питання. Дивись, якщо я запущу автоперевезення, Вольєрі дорога буде називатись, чи прорекламував би ти мене і що б ти запустив би в креативах?
Ага. Да. Я б запустив би таких великих жирафів. Вольєр, ну це ж вольєр. Вони їдуть в вольєрі, цей бус, а ззаді жирафи. Буде топова реклама, типу, перевозимо все, що завгодно.
З вами був Бог арбітража і креативності Роман Корчак. Дуже дякую тобі, Ром.
Дякую тобі.
Все, спасибо.
I'm in the streets, so these ladies like, big deals, great shows like, making this, make it that like, don't lie, you know how I sound like. I'm in the streets, so these ladies like, big deals, great shows like, making this, make it that like, don't lie, you know how I sound like. What I gotta do in this day, better get along with that feeling.
З нами богиня рекрутингу, власниця агента, ну, блядь, власниця рекрутингового агентства Muse Agency.
Мус.
Muse Agency, не Muse, не Мус, не Мос, не Воз, блядь, а Мус. Ми запам'ятали. Аліна, хорошо, привіт.
Дякую, дякую. Так. Привіт.
Радий тебе бачити.
Навзаєм.
Скажи, будь ласка, якби от ти була власницею цієї маршруточки, да? Ну ми уявимо, що ти з багатої сім'ї, тобі батьки подарували на 18 років таку маршрутку, да? Типу, чи зробила б ти з нею якийсь перформанс в affiliate ринку, якби робила, щоб це було?
Мгм. Да, я зробила б тут пункт проходження співбесід. Я б підв'язала б цю маршрутку під свою професію. От, сюди поставила б свою фотку, більш симпатичнішу, ніж ця. Це теж гарно, але що ніби поплакав 3 хвилини, ніби тебе заставили сфоткатись, ти знаєш, от.
Ти дивись обережніше, обережніше. Я вважаю, що як вам фотографія взагалі?
От. Та дай договорю.
Ну, я думаю, що вона шикарна. Вибач.
Договорю. Ось, і я би там сиділа за столом би, знову там із блокнотом, і до мене оці двері входили, а в ті, можливо, би виходили.
Угу.
І так проводили б співбесіду.
Дивись, тоді в мене до тебе наступне питання.
Давай.
Якщо я все-таки в своєму житті виберу те, що я хочу стати щасливим, і пошлю нахуй весь арбітраж трафіка, і відкрию своє агентство по перевезенню, і назву його «Вольєр і дороги».
Так. Угу. Угу. Угу.
І якщо я звернусь до твого рекрутингового агентства і попрошу, ну, схантить з іншого перевозника, перевезника, коротше, в інший перевізника, в іншій контори мені водителей треба нахантить.
Перевізника.
Чи змогла б це ти зробити, і якби зробила, то як?
Та без питань. Та змогла б, звісно.
Як би ти їх хантила?
Як я б стояла на зупинці, отак би зупиняла, заходила, сідала б біля водія.
Угу. Угу. На оте козирне місце?
Да. Сідала б на козирне місце біля водія і отак от ножку на ножку, і йому: "Привіт.
Угу. Ой. І що далі?
У мене є крута пропозиція".
Тобто це був би рекрутинг через зваблювання?
Ми упустимо цей момент.
Ти часто таке робиш з байерами?
Без коментарів.
Я зрозумів. Це була Аліна Мос Agency. М'юз, Мос, Мус. Коротше, в Аліни, Аліна професіонал рекрутинга. Дуже дякую тобі.
Дякую, дякую, дякую.
Спасибо.
Big deal, straight shows like, making this, make it that like, Don't let you know how I sound like. Man, I gotta sound I'm in the streets, so these ladies like, Big deal, straight shows like, making this, make it that like,
Ми тільки що зрозуміли цікаву штуку, те, що люди думають, що ми привезли сюди просто якусь ліву маршрутку, забрендували її і зробили перформанс. Але вся суть в тому, що це реально моя маршрутка, яку мені подарували мої суперадекватні колеги на день народження. Дивіться, в доказ цього всього, от, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу «Богдан» 2003 року, модель А091. Ну, люди, зрозумійте, ми не якісь лохи брати автомобілі в оренду і привозити їх на конференції. Якщо ми привозимо транспортний апарат, то він наш.
I'm in the streets, so these ladies like, Big deal, straight shows like, making this, make it that like, Don't let you know how I sound like. I'm in the streets, so these ladies like, Big deal, straight shows like, making this, make it that like, Don't let you know how I sound like.
Яка б не була прекрасна історія з нашою маршруткою, але будь-що в цьому житті має свій початок і свій кінець. Оскільки конференція йде під своє завершення, і скоро приїдуть волонтери, які її заберуть на благі справи, ми з Євгеном з CEO TerraLeads будемо першими, хто підмалює її в потрібні кольори, і на цьому її історія буде завершена.
Пінаколада, це був випадок, пінаколада, ти мій виняток, я тебе всюди дна. Є пінаколада, суміш неземна, пінаколада, сексом сповнена, спокуслива, запальна пінаколада, це був випадок, пінаколада, ти мій виняток, я тебе всюди дна.